Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибуток. Портфель на 5000 доларів приніс 1,5% прибутку за цей тиждень, а також 3,3% прибутку за січень. Портфель на 5000 доларів у другій версії приніс 0,73% прибутку за тиждень і 2,4% прибутку за місяць. Портфель на 10 тисяч доларів у першій версії приніс 0,5% прибутку за тиждень і майже 3% прибутку за місяць. Портфель на 10 тисяч у другій версії приніс 0,5% прибутку за тиждень і 1,5% прибутку за місяць. Портфель на 20 тисяч приніс 0,7% прибутку за тиждень і майже 3% прибутку за місяць. Портфель на 50 тисяч приніс 0,75% прибутку за тиждень і майже 3% прибутку за місяць. Портфель на 100 тисяч приніс 0,5% прибутку за тиждень і 2% прибутку за місяць, і портфель на 200 тисяч приніс 0,5% прибутку за тиждень і 2,6% прибутку за місяць. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми з вами торгували цього тижня. Знаходимося ми на таймфреймі H1. Кожна вертикальна лінія показує результат торгівлі за один день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі минулого тижня. По даній валютній парі можемо спостерігати консолідацію після висхідної тенденції. Ринок фактично весь тиждень знаходився у діапазоні попереднього тижня, але зважаючи на те, що ми мали досить багато відкритих угод на продаж, дана корекція допомогла нам закрити ці угоди з прибутком, також відкрити кілька нових угод на продаж і закрити їх на імпульсному зростанні ринку у четвер. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, а прибуток цього тижня склав плюс 773 долари. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ціна продовжує знижуватись. При віддаленні графіку можемо бачити, що ми також фактично знаходимося з вами у консолідації. В середині тижня було закрито кілька угод з попереднього тижня на продаж, а також відкрито і закрито кілька угод на купівлю. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю, а прибуток цього тижня склав 21 долар. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу також бачимо, що ціна знаходиться у межах цін попереднього тижня. Було закрито кілька угод на продаж з минулого тижня, а також кілька угод на купівлю. Наразі відкритих угод не маємо, прибуток цього тижня склав плюс 168 доларів. Наступна валютна пара – євро по відношенню до британського фунта. По даному активу нарешті ринок перейшов у фазу консолідації, що дало нам можливість закрити ланцюжок угод на продаж, який ми тримали майже 2 тижні, а також відкрити нові угоди на купівлю. Прибуток цього тижня склав плюс 126 доларів. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. По даному активу також бачимо з вами консолідацію. Ціна майже весь тиждень перебувала у верхній третині діапазону попереднього тижня. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю. Прибуток цього тижня склав плюс 418 доларів.
Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу ринок продовжує стрімку висхідну тенденцію, але завдяки корекціям нам вдалося відкрити наявні угоди на продаж, а також додатково заробити на угодах на купівлю. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, а прибуток цього тижня склав плюс 256 доларів. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Маємо схожу ситуацію до попереднього активу, також продовжується стрімка висхідна тенденція. Нам вдалося закрити досить багато угод на продаж, також відкрити нові угоди на купівлю. Наразі маємо здебільшого відкриті угоди на продаж. І прибуток цього тижня склав плюс 224 долари. Вітаємо усіх з успішним завершенням цього торгового тижня, а також січня, і чекаємо нових прибутків у лютому. До зустрічі у наступному відеоогляді.